Якщо у вас є вільних 5 хвилин, то із вами перший тест плюс у форматі 299 секунд. Сьогодні ми будемо знайомитися із шісткою Gran Coupe. І у баварців чимало гарних машин, але на титул найвродливішої я би точно номінував ось цей автомобіль. Особливо в цьому шикарному кольорі Frozen Bronze, який додатково коштує 36 тисяч гривень, та з ексклюзивним білим шкіряним салоном від BMW Individual. На фоні ось такого автомобіля навіть Aston Martin Rapide виглядає вже і не так самовпевнено. Ми знаємо, що ось цей седан купе створили на базі дводверки, додавши 11 см колісної бази. Отож сьогодні ми спробуємо з вами з'ясувати, чи варті ці сантиметри і додаткова пара дверей 24 тисяч гривень, які вимагають в якості доплати у порівнянні з купе. І чи може обрати дійсно просто п'яту серію BMW, яка дешевша значно, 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 аж на 330 тисяч гривень. Не знаю, чи це дощ такий у нас київський, чи це може фарба настільки вибаглива, але після коротеньких опадів, погляньте, Frozen Bronze перетворилася на якийсь Leopard Bronze, тому що вся в маленьких плямах і нагадує шкіру хижака. Проте, як керується ця машина, як тягне і звучить двигун, як перемикається коробка передач і працює підвіска, все це другорядне. Бо із такою зовнішністю під капотом міг би стояти навіть який-небудь дволітровий двигун, ніхто би цього навіть не помітив. Я впевнений, буде існувати декілька категорій власників BMW 6 серії Gran Coupe. Одні будуть їздити повільно, аби їх змогли розгледіти, будуть обирати режим комфорт і ніколи його не вимикати. Для інших буде існувати тільки режим Спорт Плюс, аби вижати все, що можна із двигуна та ходової частини. Хоча для кого створили режим Eco Pro, я не розумію. В машині, яка коштує від 800 тисяч гривень і вище, економити літр чи два пального на кожні 100 кілометрів – це щось дивне, як для мене. Таке враження, що автоматична коробка передач та педаль газу під'єднані дротами не до блоків керування, а напряму до твого мозку і слідкують за найменшим, за кожним твоїм бажанням.
Якщо ви запитаєте мене, яку б версію обрав я, дизельну чи бензинову, то скажу, що незважаючи на кращу економічність дизеля, який спалює на 2 літри менше, на його кращу тягу, у нього 630 номів проти 450 у бензиновика, я би все-таки взяв бензиновик, тому що звучить краще, їде спортивніше, особливо на верхах, тому що керувати цією тягою приємніше і тому, що він дешевший на 85 тисяч гривень, що навіть для забезпечених клієнтів BMW чимала сума. Він величезний і може цього і непомітно одразу, але машина довша за 5 метрів і більша за седан п'ятої серії. Хоча, коли сідаєш за кермо, таке враження, що хтось одразу відрізає метр довжини ззаду і кілограмів 300 ваги, бо в поворотах будь-якої конфігурації сприймається дуже динамічним, справжній BMW. Більше того, це один з кращих BMW, адже керується однозначно ліпше, ніж це робить седан п'ятої серії. У нього дуже точне кермо, багато зворотнього зв'язку, особливо у спортивному режимі. Першокласні точні гальма і рівень бокового зчеплення, наче у машини для перегонів, який сягає позначки 0,9 G. Та їхати швидко на цій машині дуже цікаво, тому що можна гратися із завантаженням, розвантаженням передньої, задньої осі, легко і приємно дрифтувати, і керується він значно краще за основних німецьких і не тільки конкурентів. Отож, у нас не найпотужніша версія, бо існує ще BMW 650i Gran Coupe. В нас версія 640, і це означає, що у нас 3 літри робочого об'єму, дві турбіни, 320 коней і 5,4 секунди розгону до сотні. До речі, за стільки ж розганяється і дизель. Але темпераменту все одно вистачає, особливо якщо повністю вимкнути систему курсової стабілізації. Це справжній шедевр, хоча багато в чому він засліплює саме завдяки ексклюзивній фарбі та шикарному білому шкіряному салону, який разом тягнуть за ціною на вживаний BMW першої серії. 297, 298. Здається, вклалися. З вами був Перший тест плюс. Побачимося, як завжди, наступного тижня.
Now before the lights go out.